Розпочинаємо в'язати аплікацію дерева. Розпочинаємо роботу з в'язання стовбура. Для цього нам знадобиться коричнева пряжа. Нею пров'язуємо початкову петельку. Далі пров'язуємо двадцять повітряних петельок. Далі в кожну повітряну петельку, починаючи з третьої від крючка, пров'язуємо стовпчики з накидом. У нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків з накидом. Зупиніть відео і пров'яжіть до кінця рядка стовпчики з одним накидом. Пров'язавши останній стовпчик з накидом, продовжуємо в'язати гілочки. В'яжемо дев'ять повітряних петельок. Далі, починаючи з другої петельки від крючка, в'яжемо вісім стовпчиків без накиду. Продовжуємо в'язати другу гілочку. В'яжемо тепер шість повітряних петельок. Повертаємо ряд назад, пров'язуємо у цепочку п'ять стовпчиків без накиду.
По основному стовбуру пров'язуємо стовпчики без накиду до початку нашого в'язання. Пров'язавши останній стовпчик без накиду, робимо закріплюючу петельку, витягуємо нитку і обрізаємо її. Стовбур дерева готовий. Розпочинаємо в'язати крону. Крона нашого дерева буде складатися із шести-восьми частин. Розпочинаємо в'язати із кільця амігурумі. Пров'язуємо дві повітряні петельки. Далі в кільце пров'язуємо стовпчики з одним накидом. Таких стовпчиків повинно бути вісім. Стягуємо кільце. Далі пров'язуємо дві повітряні петельки. Повертаємо наше в'язання і продовжуємо в'язати в кожен стовпчик попереднього ряду два стовпчика з одним накидом, тобто прибавку. Повітряні петельки будемо враховувати як один стовпчик з накидом. Тому в першу петлю ми пров'язали лише один стовпчик. В другу пров'язуємо прибавку із стовпчика з накидом, перший, другий, в третю перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Далі зупиніть відео і продовжіть в'язати самостійно до кінця ряду. В останню петлю пров'язуємо стовпчик з накидом, І три повітряні петельки, які приєднуємо в початок останнього ряду. Пров'язуємо стовпчик без накиду в кільце амігурумі, робимо закріплюючу петельку і нитку обрізаємо. Одна частинка крони нашого дерева готова. Таких частинок вам треба пров'язати шість або вісім, залежно від того, яке величиною буде дерево. Крону викладаємо за власним бажанням. Ось таке в мене дерево із восьми частинок і ось таке із шести частинок.